Я просто спробую лише один раз. Так кажуть багато, хто хоче підняти настрій або зняти стрес за допомогою наркотиків. Але одного разу не буває. Сучасні синтетичні наркотики спричиняють залежність уже після першого прийому. Подальша доля практично у всіх однакова – втрата сім'ї, роботи, часто кримінал, адже на купівлю чергової дози потрібні гроші. І якщо вчасно не знайдуться ті, хто підтримують, порадять, як вирішити проблему, фінал буде швидким і сумним. Один із виходів – замісна терапія, яка використовується вже давно в багатьох країнах. Її суть у тому, що наркозалежний отримує певну дозу препарату метадон.
Дуже важливо, що вони мають змогу отримувати ці препарати безкоштовно, в нормальних умовах, де до них нормально ставляться лікарі та інший медичний персонал. Вони не відчувають якоїсь такої стигматизації вже до себе і, звичайно, це дає змогу їм жити повноцінним соціальним життям.
Наркозалежний не стає тверезим, але в нього відпадає необхідність постійно шукати гроші на зілля, йти на злочин заради чергової дози. Його психологічний стан стабілізується, він може повернутися до роботи, до нормального спілкування. Програма замісної терапії працює в Україні вже не перший рік.
Кількість пацієнтів, які беруть участь в цій програмі, також наліковує кілька тисяч. Тобто це люди, які повертаються до суспільства, які припинили вживання заборонених наркотичних речовин, які працюють, і ми можемо бачити дуже яскраві приклади ресоціалізації і повернення цих людей до активної праці.
Третій центр первинної медико-санітарної допомоги першим в Одесі підписав договір із Національною службою здоров'я України про участь у програмі замісної підтримуючої терапії. І тепер пацієнти центру можуть отримувати метадон безоплатно.
Після консультації нарколога та психіатра пацієнт може звернутися до нашого центру, і якщо є в цьому необхідність, наші лікарі можуть взяти його на програму. Вони його оглядають, все починається з підбору дози. Для цього наші фахівці пройшли спеціальне навчання, і вони вже володіють такими навичками, як підбору дози замісної підтримувальної терапії для такої категорії пацієнтів.
У третьому центрі замісну терапію отримують уже майже 70 пацієнтів, зазначила Олена Колоденко. Це люди різного віку, професій, соціальних груп. Найстаршому – 68 років. Вони записуються до лікаря, як і всі інші. Одні приходять по препарат щодня, інші – раз на кілька днів. Усе індивідуально. Звичайно ж, дотримуються лікарської таємниці, як і у випадку з будь-яким іншим пацієнтом. За яким препаратом прийшла людина, знають тільки медпрацівники. Цей досвід переймають і колеги з інших центрів медико-санітарної допомоги.
Третій центр сьогодні це серед лідерів, і їм є чим пишатися, вони можуть показувати дуже Ефективні приклади співпраці і всередині закладу, і з пацієнтами, і з громадськими організаціями. Тобто вони налагодили співпрацю і по вертикалі, і по горизонталі, як то кажуть.
Лікарі 16-го центру пройшли дводенний тренінг у своїх колег, під час якого вивчали як практичний, так і теоретичний досвід.
Все наши врачи очень заинтересованы в этой программе. Мы видим результаты этого труда. Почему? Потому что наши коллеги уже работают, и мы только сейчас познакомились с этой проблемой и увидели, как они работают. Нам очень понравилось. У нас нет абсолютно никакого страха. Это просто незащищенная часть населения, которая нуждается в нашей помощи, и мы готовы помогать.
Для наркозалежного самостійне звернення до лікаря – важкий психологічний крок. Для цього необхідна підтримка близьких людей, адже в кінцевому підсумку виграють усі – і сам пацієнт, і його близькі.